Насильно, коротше, я можу утримувати чоловіка?
Ніхто не може бути примушений до перебування в шлюбі, тому що шлюб – це вільна згода.
Мій чоловік подає на розлучення. Я можу про це не знати.
А, ну, так.
Він спеціально створив ситуацію, коли повідомлення, які були направлені на мою адресу реєстрації, ну, я не отримала, очевидно, тому що я знаходилась поза межами України. Чи буде це підставою для оскарження?
Якщо у вас розривається шлюб, це не значить, що майно, яке було придбане під час шлюбу, якимось чином розділяється.
Такі бувають випадки, коли люди розлучились, взагалі забули про майно, потім колись згадали, а ще ж в нас було там щось ще і щось ще, якась комора, якась квартира. Через п'ять років дружина оговталась від цього стресу, що її кинули.
Якщо вони хочуть спільно ним е- володіти, це окей.
Так.
Але вони мають розуміти, що через три роки в них будуть проблеми з е- таким поділом.
Шановні друзі, вітаємо! Продовжуємо серію випусків, присвячених сімейним відносинам з іноземним елементом, що означає, коли один з подружжя проживає за кордоном або є іноземним громадянином, як нам себе поводити, як нам регулювати ці відносини, як нам розірвати шлюб за умови, що він себе вичерпав. І статистично, для того, щоб зрозуміти важливість цього питання, статистично хочу сказати, що за дві тисячі двадцять третій рік в Україні зареєстровано за одинадцять місяців двадцять третього року зареєстровано понад двадцять дві тисячі розлучень. В той же час а, зареєстровано понад сто сімдесят тисяч нових шлюбів. Тож надія є, шлюби припиняються, але нових шлюбів укладається більше, тому дуже важливо розуміти, як їх правильно укладати, як правильно регулювати свої відносини для того, щоб жити довго, щасливо і, дай Боже, померти в один день. Сьогодні в нас в гостях Тетяна Жук, керівник практики сімейного права юридичної компанії «Ековіз, Бондар і Бондар». І сьогодні я хочу, щоб Тетяна розповіла нам про певну дорожню карту, як поводити себе, коли ви хочете розірвати шлюб, але один з подружжя, наприклад, дружина, як це сьогодні часто відбувається, проживає за кордоном з дітьми, що вона може зробити або що може зробити чоловік, який залишився в Україні, для того, щоб законно припинити шлюбні відносини.
Вітаю.
Дякуємо <laughs> за те, що завітали. Дата, що робити нам?
А, ну, по-перше, очевидно, що якщо у нас всі проживають в Україні і ніхто нікуди не виїжджає, то, відповідно, і органи в нас звертаються в українські органи для розірвання шлюбу. Якщо ж у нас хтось або іноземець, або хтось поїхав за кордон і там мешкає постійно або тимчасово, відповідно, нам потрібно звертатися до міжнародного правового договору з, між Україною та державою, де проживає один із подружжя, для того, щоб встановити, яким чином нам розривати шлюб і органи якої держави у нас компетентні в цьому питанні.
Угу.
Ну, перш за все, тут у нас різні є підходи, відповідно, дивлячись, та яка країна в нас, країна місця проживання.
Угу.
Ну, наприклад, якщо ми візьмемо договір між Україною та Чехією, там встановлено, що до питання розірвання шлюбу застосовується право держави, громадянами якої є подружжя на момент подання
Заяви про розірвання.
заяви про розлучення.
Угу.
Ну і, відповідно, компетентними органами також є суди країни громадянства. Тобто, якщо в нас громадяни України, хоч один із них і проживає в, наприклад, в Чехії, да, в даному випадку, то все рівно заява про розірвання шлюбу подається в українські суди.
Угу. Угу. Питання, чи завжди розірвання шлюбу має відбуватися через суди? Чи є випадки подружнього життя, коли є більш спрощена процедура розірвання шлюбу?
А в Україні для подружжя, яке не має дітей і досягло згоди, що шлюб потрібно розривати, передбачено розірвання шлюбу через органи державної реєстрації актів цивільного стану, РАЦСи.
Угу. Так, як я можу звернутися до РАЦСу, проживаючи за кордоном?
А проживаючи за кордоном, очевидно, ви не можете звернутися до <laughs> українського РАЦСу, тому правилами державної реєстрації актів цивільного стану передбачено, що, по-перше, передбачено, що заява має бути спільна.
Так. Так.
І форма встановлена заяви, вона передбачає її спільне заповнення.
От що таке спільне? Це має бути дві, два підписи? Чи має бути згода?
По, фо, навіть формою встановлено, що йде інформація щодо нього і йде інформація щодо неї.
Так.
І очевидно, що коли о, подружжя приходить до органу РАЦСу, вони заповнюють цю заяву кожний щодо себе і підписують кожний одночасно.
Угу. Одночасно.
Але якщо в нас один із подружжя проживає за кордоном, правила передбачають, що один із подружжя, той, хто проживає в Україні, може звернутися в органи РАЦСу і подати від себе заяву і додавши заяву іншого з подружжя, але ця заява має бути нотаріально посвідчена.
Так. В країні перебування.
В країні перебування, в тому числі.
Тобто не обов'язково, що важливо з цього, що не обов'язково приїздити до України особисто для того, щоб подати спільну заяву. Ви, по-перше, можете це зробити через консульську установу, підписати заяву, да, в установленій формі, або ви можете призначити в Україні представника, я так розумію, не можна?
Краще. Ні. Ні, ні, через представника не можна цю заяву подавати.
Реально? Розірвати шлюб не можна.
Тільки особиста заява з особистим підписом, нотаріально посвідчена. Якщо ви знаходитесь за кордоном, краще це робити в, нотарі... в консульській установі, яка має право нотаріально посвідчувати, в тому числі і заяви, для того, щоб от чітко встановлена форма, і щоб вона була дотримана, щоб не було там якихось труднощів перекладу, да, коли нотаріус, наприклад, іноземний посвідчує, то ви ж маєте йому перекласти цю заяву.
Угу. Щоб вона була дотримана. Угу. Угу.
А потім ну, ну, просто до, до, до тієї заяви переклад, ну, тобто це складно.
Перекласти у зворотньому напрямку. Угу.
Краще це робити в консульській установі, які вам посвідчить в тому вигляді, в якому потрібно.
Окей, якщо, наприклад, у нас нема згоди, або якщо в нас є згода, але є діти, а це означає, що ми не можемо розірвати шлюб через органи РАЦСу, я так розумію, да? І в нас обов'язковою передумовою розірвання шлюбу є суд. І, наприклад, якщо ми обидва громадяни України, то з великою вірогідністю це буде український суд.
Так.
А я проживаю в Польщі. Як мені, що мені робити? Мій чоловік подає на розлучення. Я можу про це не знати?
А, ну, так, ну, теоретично можете, якщо е, ситуація складається, ви проживаєте е, в Польщі.
Так.
За ваш, у вас є зареєстроване місце проживання в Україні.
І в Польщі. І я стою на консульському обліку.
Да, але у вас є зареєстроване місце проживання в Україні, правильно?
Так, є.
Е, український суд е, буде надсилати вам е, всі судові документи за вашим зареєстрованим місцем проживання в Україні. І якщо там у вас немає можливості отримувати пошту, то є велика вірогідність, що ви навіть не будете знати. Ну, є й інші е, способи отримувати кореспонденцію.
Ні, зрозуміло. Але якщо чоловік, наприклад, хоче розірвати зі мною шлюб, то він має можливість зробити це таким чином, щоб я навіть про це не дізналася.
Ну, теоретично так.
В мене таке питання, а якщо це буде потім встановлено, наприклад, якщо я отримаю рішення суду, ну, тобто я дізнаюсь якимось чином, що наш шлюб припинено.
Може.
Чи можу я на цій підставі, що мене не було, що він знав, що мене нема, що він там це прикрив від, від судових органів, а чи є це підставою для оскарження? Що він спеціально створив ситуацію, коли повідомлення, які були направлені на мою адресу реєстрації, ну, я не отримала, очевидно, тому що я знаходилась поза межами України. Чи буде це підставою для оскарження?
Ну, по-перше, це буде підставою для перегляду, тому що це буде заочне рішення, оскільки воно буде без участі відповідача е, ухвалене.
Угу.
І, відповідно, воно має бути, може бути переглянуте, а потім вже і оскаржене, якщо, ну, тут уже таке питання Але є процедура перегляду заочного рішення, тому так, можна.
Угу. Угу. Окей. Якщо я йду в суд, я можу це робити через представника? Чи теж мені якось це треба особисто робити?
Ні, в суд ви можете подавати позов, або якщо вже поданий позов до вас, ви про це знаєте, тому що ну, ми розглядаємо ситуації, коли подружжя все-таки спілкується і може узгодити між собою питання, що шлюб припиняється.
Так. Ні, ну по-різному.
Але ви можете через представника, якого, якому видати або довіреність, яка має бути посвідчена за кордон, або в консульській установі, або нотаріуса за кордоном і легалізована або апостильована належним чином для того, щоб бути чинною на території України, якщо міжнародним договором інше не передбачене.
Угу. Угу.
І або е, укласти договір про надання правничої допомоги з адвокатом, який буде представляти ваші інтереси на підставі цього договору і ордеру.
А що стосується розлучення, зрозуміло. Але в мене є таке питання. Якщо хтось з подружжя проти, чи може бути таке, що, наприклад, чоловік приходить і каже, я не можу більше з цією жінкою жити, не можу її бачити, вона взагалі три роки проживає вже в Польщі, припиняйте наш шлюб. А вона каже, ні, люблю, не можу, не хочу. І заперечує. Чи є реальні підстави і можливості, і кейси, коли через небажання одного з подружжя розірвати шлюб, його не розірвали через рішення суду?
Ну от е, зараз судова практика, я не знаю, як було раніше, зараз судова практика склалась таким чином, що ніхто не може бути примушений до перебування в шлюбі, тому що шлюб – це вільна згода, і якщо хоч один із подружжя хоче шлюб розірвати, такий шлюб буде розірваний.
Насильно, коротше, я можу утримувати чоловіка в шлюбі? А буде рано чи пізно розірваний.
Так.
Це дуже важливо. Тобто не може бути ситуації, коли я можу бути проти, або чоловік може бути проти, і це буде підставою для нерозірвання. Це важливо пам'ятати. Добре, а тепер таке. Чи обов'язково при розірванні шлюбу ми маємо вирішувати питання поділу майна? Тому що, наскільки я, знову ж таки, виходячи з практики, з досвіду, дуже часто люди чомусь вважають, що розірвання шлюбу обов'язково пов'язано з питанням розподілу майна. Тобто вони не розуміють, що це, ну, наскільки я розумію, не пов'язані процеси. Ви можете розірвати шлюб сьогодні швидко через РАГС, якщо у вас є згоди і нема дітей, а потім ділити майно. Ви можете ділити майно за допомогою договору, ви можете ділити майно за допомогою рішення суду. Чи є в нас якісь обмеження? Як взагалі це відбувається? Особливо, якщо один з подружжя знаходиться за кордоном, і як забезпечити, наприклад, суд виносить рішення, ділить майно, що далі відбувається? Тобто, як взагалі ця сторона розірвання шлюбу виглядає? Якщо один з подружжя проживає за кордоном, в ньому тут є представник, ну, припустимо.
Ну, по-перше, потрібно сказати, що розірвання шлюбу ніяк не пов'язано з поділом майна.
Номер один, запам'ятали.
Тобто автоматично, якщо у вас розривається шлюб, це не значить, що майно, яке було придбане під час шлюбу, якимось чином розділяється. І на ньому, на нього припиняється право спільної сумісної власності.
Але це означає, що майно, яке ви придбаєте з першого дня після набуття рішенням суду законної сили, це теж важливо, правильно?
Так.
Тому що в нас між винесенням рішення про розлучення і набуттям цим рішенням законної сили є скільки?
Так. Строк на апеляційне оскарження тридцять днів.
Місяць, тридцять днів. І от все майно, яке придбано в ці тридцять днів, це майно, яке знаходиться, по суті, в сірій зоні. Тому що суворо формально воно придбано до розірвання шлюбу і суворо формально на нього розповсюджується режим спільної сумісної власності, тому що рішення про припинення шлюбу не набуло законної сили.
Так, так. Да, і шлюб ще є чинним.
І шлюб ще є чинним. Тож, друзі, будь ласка, якщо ви хочете щось важливе купити, почекайте тридцять днів після вашого рішення суду, перевірте, що не було апеляційного оскарження, тільки після цього щось там купуйте, якщо ви не хочете, щоб інший з подружжя або колишнього подружжя міг на це претендувати. Це перше, зафіксували. Розлучення не пов'язане з розподілом майна. Йдемо далі.
Так, і розлучення не припиняє право спільної сумісної власності на майно, яке вже було придбане.
Так.
Тобто тут потрібно чіткі, чіткі дії осіб для того, щоб це майно поділити. Ви або домовляєтеся про його поділ і укладаєте договір про поділ майна, який, яке набуте, який є спільною сумісною власністю. Або якщо у вас немає такої згоди, то йдете до суду і ділите його в судовому порядку. При цьому загальне правило поділу – це те, що все майно набуте під час шлюбу належить чоловіку і дружині в рівних частках, якщо інше не, не узгоджене ними в договорі або в шлюбному договорі.
Майно отримано за таким рішенням суду про розподіл, яке я, наприклад, набуваю, воно оподатковується?
Ні.
Не оподатковується.
Майно, майно, яке це не включається в загальну базу оподаткування, не набуте ні за договором про розподіл майна, ні за рішенням суду про поділ майна, який...
А, але, але це за умови, що набувач майна громадянин України і резидент податковий України.
Так, резидент.
Тож жінки, які проживають за кордоном, будьте, будь ласка, уважні. І до того, як ви починаєте процес розподілу майна, попередньо не втративши статус податкового резидента будь-якої іншої держави, варто перевірити, які будуть наслідки такого поділу і чи не буде те майно, яке ви будете отримувати за рішенням суду в процесі розподілу, підлягати оподаткуванню в країні, в якій ви являєтесь податковими резидентами. Це важливо, це краще перевірити до початку процесу.
Так.
А питання таке, добре, ми, значить, поділили, чи є в нас певний строк, протягом якого я як дружина, тому що Ну, бо такі бувають випадки, коли люди розлучились, взагалі забули про майно, потім колись згадали, а ще ж в нас було там щось ще і щось ще, якась комора, якась квартира. Через п'ять років дружина оговталась від цього стресу, що її кинули, наприклад, або чоловік, да, і каже, ой, так, а там же ще в мене щось було. А який є строк, протягом якого, чи є взагалі строк позовної давності, протягом якого я можу звернутися з вимогою про розподіл, а, і що відбувається, якщо я не встигаю або забуваю, наприклад, якщо він є?
Ну, бо перший строк є. Це загальний строк позовної давності три роки з дати розірвання шлюбу.
Так.
Ну, типу, що подружжя має розуміти, що розриваючи шлюб, в них припиняється, ну, в подальшому право спільної сумісної власності, і те майно, яке вони набули, їм треба якось розділити.
Угу.
Або далі вони, якщо вони хочуть спільно ним володіти, це окей.
Так.
Але вони мають розуміти, що через три роки в них будуть проблеми з таким поділом.
Чому?
Тому що закінчаться строки позовної давності. Треба сказати, що зараз на період воєнного стану строки позовної давності вони зупинені.
Так.
Тобто зараз на це можна не, не звертати увагу, але пам'ятати про це, коли вони поновляться.
Не звертати увагу.
А,
Наслідки припинення строку позовної давності. От пройшло три роки, а я згадала, що в нас ще була квартира десь там, я не знаю, десь там.
ну, якщо у вас немає підстав для поновлення строків позовної давності, у, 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 ні, це не підстава.
Я забула. Це підстава? Окей, так, немає.
Тому що ви, ви мали знати, яке у вас майно, і, е, яке, е, і що ви розірвали шлюб, і що вам треба з цим майном щось зробити. Тоді ви маєте далі володіти їм, ним на праві спільної сумісної власності.
Угу. Назавжди?
Ну, типу так.
Тобто, якщо ми не домовимось після сплину строку позовної давності про розподіл майна, воно автоматично і не, в нас немає підстав для поновлення строків позовної давності, ми маємо визначити, що це майно назавжди спільне.
Угу.
Але що важливо розуміти, що це дуже незручний режим майна, тому що, по суті, ви його не можете не відчужити нормально, не, не використовувати нормально. Тож краще домовлятися.
Завжди можна домовитися в таких випадках і поділити його якось за договором.
Ну, за договором зрозуміло, але я до чого кажу, що краще обом двом з подружжя домовитись, тому що втрачають на такій спільній, на спільному режимі обидва.
Угу.
Да? Тобто ніхто не може повноцінно це майно використовувати, воно, по суті, стає мертвим майном, тому що потрібна спільна згода, хтось дає, хтось не дає, тож або не пропускайте строки позовної давності, або домовляйтеся, але краще не залишати майно в такому режимі, тому що а що, до речі, відбувається цікаво, якщо хтось з подружжя помирає, і це спільна сумісна власність, то наслідують тільки його частину, так?
Так. Угу.
Виходить так.
Ну, за, за майно, яке належало
Частина майна.
Спадк-, спадкоємцю воно спадкується за або, або спадкодавцю або за заповітом, або за законом у випадку відсутності заповіту.
Спадкодавцю. Ага. Ага.
Але,
І я, як дитина, наприклад, стаю спільним власником майна з одним з батьків. Тому що я можу отримати тільки як?
ну, дивіться, ні, якщо в нас, наприклад, ми ді-, помирає один із подружжя, в них є спільна квартира, то ділиться лише його половина.
Да. Так. Частина.
При цьому цю половину спадкують всі, всі спадкоємці першої черги в рівних частинах.
Половина, да. Ну, всі, хто мають право. Ну, коротше, одна шістнадцята, якщо велика родина, в кращому випадку.
Ну, ні, ну так дружина, за дружиною залишається її половина, плюс іще та частина, яка їй, типу,
Ага. Три четвертих. Ну, по суті, да.
ну, по суті, якщо там, якщо, наприклад, одна дитина, то так, три четверти.
Угу. Зрозуміло. Тобто, що важливо? Важливо, перше, розуміти, що припинення шлюбу не пов'язано з розподілом, важливо не пропустити строк для розподілу, важливо пам'ятати, що навіть якщо ви знаходитесь за кордоном, у вас тим не менше є правові механізми розірвати цей шлюб, якщо ви вирішили його розірвати, ви можете піти через суд, через інструмент позовної заяви, ви завжди можете найняти консультанта, ви завжди можете найняти адвоката, який буде представляти ваші інтереси в суді, для того, щоб ви цей шлюб припинили, для того, щоб ви ініціювали розподіл майна. Єдине, що варто перевірити, це те, як буде оподатковуватися майно, яке ви набуваєте в процесі розподілу в тій країні, податковим резидентом якої ви в час розподілу є. Оце єдине, що потрібно перевірити. Все решта можна вирішити, тож не зволікайте, якщо ви відчуваєте, що вашому шлюбу прийшов кінець, то, в принципі, не треба чекати завершення війни, ви можете зробити це зараз і створити два потенційно щасливих нових шлюби.
Так, механізми для цього є.
Ваш і вашого, да, чоловіка. Дякуємо вам, що були з нами. До побачення.
Дякую.